Ну що, сьогодні поговоримо про вікенд-лігу та те, що нам наболіло. Я думаю, кожен з вас грає у WL і зустрічається з такою проблемою, коли команда просто не біжить, команда стає як олов'яні солдатики, нічого абсолютно не вмикається, гравці не забігають, паси проходять просто на сопів, а удари летять кудись повз ворота. З вами DOXOmafia, і сьогодні буде відео про те, як же ж і чому відбуваються ось саме такі ситуації. Давайте розберемо, до прикладу, мою ситуацію з вікенд-лігою ось на цьому тижні. Якраз я тільки вчора почав її грати. Неділя, вечір, 8 година, на стрімі. До речі, підписуйтесь на Twitch обов'язково, посилання буде закріплене в описі відео. Ось у нас там весело та цікаво. Вчора на Твічові ми починаємо грати вікенд-лігу, і я стикаюся з ситуацією, коли моя команда абсолютно не хоче грати. Що я не робив? Я міняв схеми, якраз в грі я міняв схеми, і я пробував жати паузу, пересидіти, перечекати, але команда просто не забігає, ти даєш команду, вона не біжить, всі паси майже проходять на сопів. Я вже не користуюсь абсолютно швидкістю, попробував і без швидкості. Картка така, як Клаудія Піна, всі скрипти, метакарта, абсолютно не біжить. Ось вона в мене зліва, ви її бачите на екрані. Вона не біжить, не забиває, абсолютно не крутиться на R1. Звичайно, його пофіксили, але не до такої, аж не так сильно його пофіксили, щоб вона не крутилась. Карта просто не працює. Так само, як і Ерлінг Холланд. Всі кажуть, телега, я ним дуже гарно граю, вмію ним грати, багато ним забиваю. І в вікенд-лізі, і в дівах, та й взагалі в коопах. Але ситуація така, що він стає просто на місці, не біжить, не забиває. Стата 1-6. Вчора на стріму ми просто були в шоці. Такої стати в мене взагалі ніколи не було. І ось мені здається, що все, гра просто не грається, це гра дерьма, яку не цікаво взагалі, чому, що я тут роблю? Я зібрав команду, наче б команда непогана, але де результат? Тим не менш, я виключив футбол, ми закінчили стрім і, в принципі, я вирішив, спробую завтра. Сьогодні 9 ранку я сідаю за вікенд-лігу, без стріму запускаю просто ФК і думаю, спробую тим самим складом, тою самою схемою, що і вчора, стата 1-6. Починаю грати першу катку, я всі фоточки в телеграм-каналі прикріплю, ви це все побачите, абсолютно всі проди ви побачите в нашому телеграм-каналі, як в чаті, так і в основному. До речі, також посилання буде в описі під відео. Друзі, обов'язково фоловтеся, вам не важко, мені приємно, класне ком'юніті, класна аудиторія у нас в телеграм-каналі. Можна знайти нових друзів, поділитися своїми фото, поділитися своїми відео в чаті і просто поспілкуватися 24/7 у нас в чаті.
Значить, я починаю грати перший матч, команда несеться, команда пасує. Я реально відчуваю, що топовий коннект. І буквально через кілька хвилин, там 2-0, СОП просто бере і ліває. Знову починаю грати інший матч, 1-0, 2-0, 3-0, СОП знову ліває. Два матчі підряд я просто виграю на easy. Команда несеться, захисники грають, Піна розриває, Холланд забиває з точок, де він просто, ну, вчора навіть не міг прийняти м'яч. Знову таки, як таке відбувається? Заходжу третю катку, програю. Програю 4-3, СОП грає з 2012 року. Я вважаю, це непогано, билися, класна гра була. Коннект, все окей. В загальному програю перший тайм 3-0. 3-0. Я виходжу, коли 4-0. Ну, майже завжди. 3-0 виграю, програю на 25-й ігровій хвилині, відіграюсь 3-3 до кінця першого тайму. Виходжу на другий тайм і Холландом забиваю ще 3 м'ячі, на 65-й СОП просто ліває. Тобто, програючи 3-0, я забиваю 6 м'ячів до 65-ї хвилини ігрової. 6-3 СОП просто ліває. Як це відбувається? Він до 25-ї хвилини контролював повністю гру, забивав мені, які хотів, возив. Катка була просто, ну, нереальна. Просто повністю його. На 65-й уже 6-3 виграю я. Я не можу це пояснити, не міг це пояснити аж до сьогоднішнього ранку, тому я вирішив записати вам цей відос. Можливо, я впевнений, неможливо, а впевнений, що у вас була така сама ситуація і що ви також стикалися ось таким. Напишіть в коментарях обов'язково, чи була у вас така ситуація, чи знову-таки ви відчували ось таке, от таку паніку в своїй команді, в захисті, в нападі, як була у мене вчора на вечірньому стрімі, коли команда взагалі не хоче грати і не може грати. Яка ситуація? Він виходить 6-3. Після 25 хвилини я повністю контролюю ситуацію, повністю гра йде на мою користь. Я її контролюю і виграю. Далі граю катку, знову виграю, стату закриваю 7-9. 7-8. 6-1. У мене було 8 матчів, з них я 6 виграю з 9 ранку по 11:30. За 2,5 години я виграю 6 каток і 2 програю. Питання. Та сама людина, та сама команда, та сама схема, та сама вікенд-ліга. Як відбувається ось так, що вчора я думав, що я просто якийсь бот, який не вміє грати, як наче як сів перший раз в цю гру грати. Сьогодні я з 8 матчів виграю 6. Як таке відбувається, запитаєте ви. Відповідь, мені здається, я знайшов відповідь на це питання, чому і хочу поділитися з вами, записуючи це відео. Воно буде коротеньке на 10 хвилин, але я думаю, має бути вам корисне. По суті, Все вирішує, звичайно, руки, але, друзі, команда, ну, картки. Але в основному в цій грі вирішує, звичайно, сервера і коннект. Вас може показувати 20, 15, 12 коннект, але якщо сервера загружені ввечері, коли всі грають, особливо в час контенту, це 8 година вечора по Києву, 9, 10, 11 і навіть 12, повірте, гра буде гратися дуже важко і дуже потно. Якщо ви граєте після 3-4 години ночі, да, під ранок, або ви граєте з самого раночку, повірте, спробуйте, у вас будуть діви гратися зовсім по-іншому, у вас буде гратися навіть по-іншому вікенд-ліга. Я сьогодні це перевірив. Звичайно, я добавлю, що я прибрав повністю ось цю кнопочку R2, яка відповідає за швидкість. Друзі, не вірив, мені говорили багато людей, що швидкість прибери, вона тобі не потрібна. Я в це не вірив, я швидкість юзав. Я думав, що я швидше добіжу до штрафного і заб'ю. Ні, це абсолютна неправда, це абсолютно, от просто забудьте про це. Це не працює. Повністю швидкість виключаєте. Тільки юзаєте її тоді, коли вам потрібно десь на вільному просторі пробігтись вперед. Все в іншому, в центрі поля взагалі забудьте про швидкість, її там не існує. Забули, її там немає. Все. Швидкість я виключив, я вважаю, все, буду грати тільки без швидкості і, звичайно ж, перестав видьоргувати своїх захисників з захисту. Але це вже зовсім інше відео. По суті, друзі, грайте вікенд-лігу тоді, коли сервера не такі загружені. Я розумію, що у вас по часу може не виходити. Хтось грає вікенд-лігу ввечері, бо в нього, наприклад, ввечері є час, а зранку він працює. Але, друзі, вікенд-ліга – це завжди про вихідні, тому старайтеся її зіграти або під ранок, або встаньте там в 9 ранку і відіграйте її до 12-ї. Вам буде набагато легше. Також, друзі, дуже велику роль відігрує тут день. Якщо в п'ятницю стартують, о 8 годині вечора стартує вікенд-ліга, і з нею стартують всі рекси, бустери і всі кіберкотлети, то, звичайно, вам буде краще грати її в понеділок, тому що вона закінчується о 10 ранку у вівторок. Тому вам буде краще зіграти її в понеділок зраночку або в понеділок вночі, тоді, коли вже всі кібери і бустери відіграють майже, ну, можливо, ще бустери будуть грати. А залишаться звичайні роботяги, звичайні ось такі підпивасники, які хочуть просто теж покайфувати і побігати. І плюс-мінус вікенд-ліга ж підбирає як вам? Плюс 2, мінус 2. Якщо у вас 2 перемоги, вона вас підбирає 4 або 0. Якщо у вас 6 перемог, вам попадеться СОП 8 перемог, 7, 6, 4, 5 або 4. Тобто все плюс-мінус до вашого рівня стати. Тому, друзі, давайте підведемо підсумок сьогоднішнього коротенького відео по вікенд-лізі. Дивіться, перше правило: грайте її в понеділок або в неділю зранку, або вночі, тобто після третьої ночі, коли сервера не такі загружені і у вас буде набагато краще гратися. Повірте, команда ваша буде живіша в рази.
По-друге, забудьте про швидкість і забудьте про особливо швидкість в центрі поля. Це дуже сильно роляє. І не видьоруйте своїх захисників. Це так, якщо бути коротеньким. І саме головне, друзі, якщо ви вже граєте в п'ятницю або суботу, то просто не нервуйте, бережіть свої нерви, тому що це всього-навсього гра. От і все. Хоча це дуже важко зробити. Друзі, з вами був ваш DOXOmafia. Дякую вам за перегляд. Я надіюсь, що ви підпишетесь на YouTube канал, обов'язково перейдете по посиланню на Twitch. Там у нас проходять прямі ефіри, стріми кожного майже дня. Тому я буду вас радий там бачити. У нас там весело, у нас там цікаво. І обов'язково забігайте в телеграм-канал, там також наше ком'юніті, адекватні класні хлопці, які спілкуються і грають в цю гру, як би ми її не називали, але ми всі її любимо і граємо. Тому все, я вас обняв, гарного вам дня і побачимось у наступному відео. Пока.